Привіт! Хочу записати відео про те, як я змішую комбікорм для бройлера. Отже, змішую я в мішалці. Так, якщо нема кормозмішувача, зробив ось таку кришку на застібках. Закриваю, все там працюється і добре змішується. Змішую я корм, використовуючи премікс Пуріна для бройлера п'ятивідсотковий. Для нього є рецептура, ось я собі тут написав. Відповідно, це на сто кілограм, це на п'ятдесят кілограм. п'ятдесят шість кілограм зернових, кукурудза, пшениця, соняшниковий макух п'ять відсотків, олія два відсотки, соєва макуха тридцять два відсотки і п'ять відсотків самого преміксу. Відповідно, на п'ятдесят кілограм це усього наполовину менше. Олії я додаю сто кіло, на сто кілограм зерна, коли я молю в дробарці один літр. І один літр вже додаю я в, в мішалку. Тут. Отже, як я змішую? Спочатку я змішую кукурузу, пшеницю і соєву макуху, додаю олії, а потім вже перемішав трошки, і потім я вже додаю премікс, соняшник і ще ось такий це підкислювач п'ятдесят грам на п'ятдесят кілограм. В мішалку йде п'ятдесят кілограм. І це все перемішується п'ятнадцять хвилин. Закриваю, п'ятнадцять хвилин воно перемішується. Для того, щоб зробити корм вдома, треба спочатку, ну, мати добру дробал-, дробарку. У мене вона ось така. Хорошо працює, тому що тут і макух пропускається, і все. Там пропускаю кукурудзу, пшеницю. Це ось соєва макуха подріблена. Також соняшникова макуха готова подріблена. І вже відповідно вже змішую в мішалці. Це якщо ви тримаєте там від ста бройлерів і більше, тоді да. А якщо тримаєте тридцять-п'ятдесят штук, то вам це не вигідно. Вигідніше буде купити Б М В Д, змішати просто з кукурузою, з пшеницею і все. Тому що воно непрактично. І купувати готове. Це, цей рецепт у мене вже ростовий. Це йде, йде вже з п'ятнадцятого дня або двадцятого дня по тридцять шостий. Ось так. Це вже тут готовий змішаний. Ось так воно все змішується. Дуже добре. Перемішується гарно. Ось. За рахунок олії він не має пилу. Він жирний такий. Ось так.